Танкові війська – одна з найпотужніших складових ЗСУ. Саме танкові війська є головними у стримуванні атак ворогів через свою високу мобільність, вогневу потужність та міцну броню. На сьогодні механізовані і танкові війська становлять основу сухопутних військ України. Їхнє завдання під час військових дій – захоплення та утримання зайнятих районів, рубежів та позицій, відбиття ударів противника, прорив оборони ворога та розгром його військ. Подякував та привітав українських героїв і народний депутат України Юрій Шаповалов. Танкові бої під час оборони України увійдуть до підручників усього світу завдяки високому героїзму та професійності українських танкістів. А сьогоднішній контрнаступ неможливо уявити без українських танкових військ. Вони своєю потужністю женуть рашистів з української землі. Зі святом, українські танкісти! Зі святом, наші герої! Вічна пам'ять танкістам, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.